Привіт, хлопці та дівчата. Сервіс Steam останнім часом перетворився просто у якогось монстра. У хорошому сенсі цього слова. Тут є все. Незабаром, напевно, можна буде й гумових жінок з Китаю замовляти. Але сьогодні ми хочемо поговорити про систему Greenlight, завдяки котрій отримують путівку в життя ігри від незалежних розробників. Або не отримують, тут же як пощастить. Ми юзаємо Steam на неймовірному в усіх сенсах ноутбуці ASUS ROG G X сімсот. І так, це зовнішня система водяного охолодження. Отже, Greenlight – це спеціальний сервіс, який функціонує виключно через Steam. Перед тим, як залити сюди свою гру, розробник повинен зробити одноразовий внесок в сто доларів. Цікаво, що ці гроші йдуть аж ніяк не в кишеню Гейбу Ньюелу, а на рахунок спеціальної благодійної організації Child's Play, яка надає підтримку важкохворим дітям в сімдесяти госпіталях по всьому світу. Як би там не було, після публікації дистрибутива Greenlight починає влаштовувати розробникам справжні безсонні ночі. Настає час голосування. Користувачі можуть проголосувати як за появу гри у Steam, так і проти, а точніше за те, щоб вона там ніколи не опинилася. В середньому ж гарні ігри отримують схвалення днів за п'ять. Що ще цікавіше, в Greenlight марно займатися накруткою голосів. Схвалення видаються не після досягнення певної кількості лайків, а за загальним проявленим до гри інтересом випадковими користувачами, і в тому числі за кількістю і якістю коментарів. В цілому Greenlight – це, звичайно ж, дуже корисна річ, без якої багато неймовірних ігор просто ніколи б не дісталися до кінцевого споживача. Ви тільки задумайтеся, завдяки сервісу в світ вийшли такі ігри, як Dreamfall Chapters і Race the Sun, а за кілька днів має з'явитися довгоочікувана Wreckfest від творців Flatout. До слова, в усі ці ігри ми граємо на люб'язно наданому компанію ASUS ноутбуці ASUS ROG G X сімсот. Відеокарта G T X дев'ятсот вісімдесят, шістдесят чотири гіги оперативки та система зовнішнього водяного охолодження. Все це не давало навіть і шансу найвибагливішим тайтлам, але ми трохи відволіклися. Останнім часом Greenlight сильно лають через велику кількість всіляких безглуздих симуляторів. Наприклад, недавно зелене світло тут отримав симулятор мастурбації. Але не варто забувати, що добро отримують лише ті ігри, які хочуть бачити більшість користувачів. Так що такі вже наші вподобання виходять. Типова гра в Greenlight виглядає приблизно як наша наступна героїня. Зустрічайте, смертна кара. Черговий вірус, страшні мутації, розгрібати лайно доведеться нам. До сильних сторін гри можна віднести досить охайну картинку і, зокрема, класно опрацьовані тіні і освітлення. З іншого боку, локаціям явно не вистачає різноманітності. Радує той факт, що ми граємо за дівчину, хоча іноді в смертній карі настільки темно, що толком і не розібрати, хто ж є головним героєм. Також обіцяють мультиплеєр, щоправда, поки не зрозуміло, в якій саме формі він буде реалізований. А ось що точно буде, так це сюжет, який подаватимуть за допомогою радіопереговорів. Таке ми недавно бачили в Firewatch. Загалом, при погляді на будь-яку гру з Greenlight варто добре зважити всі за і проти і лише потім робити свій вибір.
Ви ж прекрасно розумієте, що якщо лайкати усе підряд, то навіть такий благородний інструмент незабаром може перетворитися на розсадник симуляторів волелюбних кроликів або симуляторів гігантського трюфеля, що атакує нашу планету. Ну а що ви думаєте стосовно Greenlight? Не забувайте залишати коментарі під цим відео. Нам дуже важлива ваша думка. Також не забувайте залишати вподобайки, а також підписуватися на наш канал.